І отака от херня у нас виходить. Щоб не виникало питань, найбільшого дядька попросили, щоб тридцять п'ять. І так, привіт ще раз аграріям з України. От до нас доїхав представник Юрій Непорожній з такої компанії, як ТРІДААГРО. Так як я вже говорив, ми давно працюємо з даною організацією, величезну кількість техніки, агрегатів, причіпних, навісних, самохідних, яких хоч вони нам поставили. В принципі, зараз, так як ми довіряємо даній компанії, Юра все ж таки нас переконав, що треба подивитися на плуг Унлу, тому що зараз знаєте, що є проблема з оранкою, Лемке не йде, Кун не йде, Квернеленд не йде. Юра каже, що Унлу по-любому піде і все буде круто. Юр, чесно, от вперше бачимо такий агрегат. От абсолютно відверто нам скажи, от поряд з тими кабанами, яких я назвав, це Лемке, Куни, Квернеленди. Чому потрібно купувати цей плуг?
Всім привіт, всім доброго дня. По-перше, е, турецький плуг, е, він був розрахований ізначально на турецький ринок. Всі ми знаємо дуже прекрасно, що в Турції дуже тяжкі ґрунти, дуже кам'янисті. Е, і цей бренд, як Унлю, е, він е, працює вже більше тридцяти років на їхньому ринку. І за цей період захватив вісімдесят відсотків ринку Турції і в районі сімдесят відсотків ринку всієї Азії. Є ще менші виробники, їх там є декілька, вони трошки дешевші, гірші по якості, і вони між собою там ділять двадцять-тридцять відсотків. Е, чому саме Унлю? Тому що масивний, міцна рама, е, лізе в землю на сорок-п'ятдесят сантиметрів, навіть рихлітеля не, не потрібно. Ми бачимо, що на полі, наприклад, зараз зрихлено, будемо ходити по рихленому. Тобто це якби ідеальні взагалі умови для даного плуга.
А от якщо говорити от, відносно, ну, найбільше, що завжди цікавить аудиторію, це ціна. От давай порівняємо, наприклад, із топовим агрегатом, там Лемке Діамант десять, так здається, зараз новий.
Да.
Його ціна в районі, якщо не помиляюсь, п'ятдесят п'ять євро.
Якщо мені пам'ять не зраджує, то на даний момент діамант десять, сімдесят два на старті взагалі.
А Дорожче навіть.
Да, і ну, якщо гарно хто вміє торгуватися, можна там забрати за шістдесят п'ять, за шістдесят вісім. Тобто це із даний агрегат взагалі на старті коштує сорок п'ять тисяч євро по перерахунку з П Д В. Це якщо ми говоримо за восьмикорпусний плуг сім плюс один на механі-, на механіці, як даний апарат, тобто механічний угол, регулю-, механічне регулювання ширини захвату кожного корпуса, е- пір'євий відвал, кукурузний предплужник.
Зараз він з предплужниками в нас.
Е, зараз плуг без предплужників можна доставити, це все по цьому. Так як з минулої демки були дуже тяжкі умови, тому зараз е, предплужники не стоять.
Хоча ти називав статистику, яка відносно реалізації. Скільки таких є плугів в Україні приблизно на сьогоднішній день?
Е, те, що реалізувала наша компанія три ді Agro, ми за чотири роки, це вже пішов п'ятий, е, коли ми починаємо займ-, ну, почали займатися цими плугами, за даний період було реалізовано десять плугів е, іменно навіс-, е, полунавісних, тобто таких як шість плюс один, сім плюс один, і більше ста це було навісних.
А от так чисто територіально, в які регіони найбільше? От.
Вся Україна, і Полтавська, і Дніпропетровська, і Чернігівська, і навіть у вас у Любашівському районі працює навісний плуг п'ять плюс один плюс один.
А скільки років працює вже?
Це буде третій. По ньому були реально гарантійні випадки, так як це п'ять плюс один плюс один. Є, була проблема, що не був вал з валом, який чіплявся на навіску, але її усунули буквально за два дні. Це із тим, що приїхали, зняли, все закрили, все працює, все ідеально.
Оце, до речі, дуже актуальне питання. Ми от поки їхали до поля, то от говорили саме з хлопцями, що найбільше, що лякає, от, ну, кажу, як є, бренд поки що в Україні, ну, давай відверто, не, не самий розкручений.
Не розкру... Ну, да.
І от що лякає, це питання сервісу. Якщо, наприклад, виникає якийсь момент,
Я тобі скажу так, Вадим, по запчастинах, наприклад, так як уже п'ять років, у мене за п'ять років тільки перша машина запчастей розпродалася по робочці. Я ізначально, коли ми почали займатися, компанія взяла дві з половиною машини по запчастинах, по робочих органах, по валах, по цьому, то тільки вони, ось буквально от перша машина тільки продалася. Тобто
в цілому, в принципі, як такої там черга не стоїть за запчастинами, то що там немає якихось проблем.
ні, того, що нема це.
Але в разі, якщо є якась необхідність, от як цей рік важкий дуже для оранки, там
двадцять чотири години любе технічне питання ми готові закривати.
супер.
Е, з приводу якості, якщо говорити, е, Ми так собі зробили ем, якби пара, цей зрівняння, ціна Лемкіна, а якість майже Велеса. Ой, чи ні, навпаки, точніше.
<laughs> Ціна Велеса, а якість Лемки.
Е, да, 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 да. А якість Лемкіна.
Оце, що хотів якраз запитати, от виходячи із тих агрегатів, які є на ринку, із таких уже розкручених, поширених, з чим ти міг би його порівняти? От по технічній складовій, по, по роботі, от Лемке, так?
Лемкен. Лемкен. Де, якщо говорити чисто по конструктиву, основний брус, на якому кріпляться кріплення, що турецький завод, що Лемкен, вони беруть в одному місці. Тобто він не варений, він суцільний квадрат.
Угу. Угу. То, в принципі, це десь, якщо ми говоримо, то ми, звичайно, будемо його дивитися. От одразу нагадаю, що ми плуги не продаємо, це не реклама. Ми просто хочемо його протестувати. То зараз ми дивимося на його роботу і, в принципі, постараємося зараз ще показати вам Лемке.
Без питань.
Да, постараємось порівняти в одному полі. Ну, в цілому ти можеш сказати, що це ціна Велеса, а якість Лемке.
Да.
Зараз піде трактор і ми постараємося це перевірити. Он, Ігор, покажи, до речі, доїжджає Лемке, Діамант дев'ять, якщо не помиляюся, за цим трактором. І зараз ми це все діло порівняємо. Зараз, отак скажемо, наглядно. Умови абсолютно однакові. Тут, ну, поле вже зрихлене, але вже так, як ми тестуємо даний плуг, то вже трошки пооремо тут. Не знаю, там люди, які проти оранки, не дуже це оцінять, але зараз от якраз в таких наглядних умовах поглянемо, як воно відбувається.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I
І так, зараз стою, де пройшов Лемке, плуг, який ви тільки що бачили на відео. І отут десь границя між тим, де пройшов Лемке і де пройшов турецький плуг. Скажу відверто, що поки що не виставлений ні один, ні другий плуг, і отака от херня у нас виходить. Що по Лемке, що по турецькому. Але зараз ми їх виставимо і, думаю, зможемо порівняти. Але поки що, ну, виходячи із того, що як плуги були, як зайшли, то в принципі, ну, оранка не дуже, якби, як ви самі можете бачити, це, це не оранка. Ми з цією глибою нічого абсолютно не зробимо навіть весною. Але тим не менш зараз будемо тестувати. Оранка в цьому році дуже важко йде. І поки що перше враження, що турецький, що Лемке плуг не піддається йому дана площа. Зараз хлопці обіцяють із ТРІДААГРО, що вони виставлять до такого класу турецький плуг, що він буде краще Лемке. Поки що, якби я різниці не бачу, не за рахунок того, що якийсь плуг гірший, якийсь кращий, за рахунок того, що воно тупо щось не дуже йде. Зараз ми з свого боку пробуємо виставити нашу же Лемке, а Юра з хлопцями зараз будуть виставляти турецький. І подивимося. Перше враження про турецький плуг, він свіжий, ну, абсолютно нормально. От зараз в однакових умовах, то разом з Лемке дуже схоже.
Ну, будемо дивитися. І нагадаю, в господарстві у нас є плуги, як і Кун, Лемке, Квернеленд, то поки що так, чисто візуально, і перший там прохід, який я бачив десять хвилин, то ніби як якість на рівні. Але це все діло потрібно рахувати ще витрата палива, навантаження на трактор і так далі, далі, далі. Тому спостерігаємо, цікаво, все нове, ми ним цікавимося за рахунок того, що всюди, де можна зекономити, стараємося економити, тому що такий час. І так, зараз хотілося б зробити такі попередні коротенькі висновки. <clears throat> Перше, про що можна сказати, це те, що ґрунт поки що зовсім не готовий до оранки, і що Лемке, який нормально виставлений, вже працює в нас в господарстві не один рік, і при, при таких налаштуваннях нормально працює, він не пішов, ми його зняли, і турецький плуг, відповідно, також не дав результату. Але зараз от ми від'їжджаємо в справах в інше відділення, то хлопці з ТРІДААГРО сказали, що вони зараз вчіплять предплужники, вони зараз відрегулюють кут атаки і так далі, і що запевняють нас, що він, турецький плуг, обов'язково піде і покаже гарний результат. Ну, Лемке не пішов. Надіємося на турецький плуг. Якщо говорити так в двох словах відносно цієї, цього агрегату, я його вперше побачив вживу і, відповідно, вперше побачив у роботі, якщо її можна так назвати, даний процес. Але якщо він зараз піде реально, то він заслуговує на увагу. Якщо говорити в двох словах, то так як Звенигородка ТРІДААГРО запевняє нас, що це точна копія Лемке, і навіть там в основні комплектуючі виготовлюються на аутсорсингу на одному заводі, як у Лемке, так і в даного турецького представника, який, зі слів Юри, захватив вісімдесят відсотків ринку Азії. Ну, це все діло побачимо. Чисто візуально, нова железяка, яка круто виглядає і ніби як круто працює. Найбільші переживання відносно даного плугу – це сервіс, тому що є тільки дві організації, це Звенигородка і ще одна організація в Дніпрі, яка їх продає і відповідно обслуговує, і відповідно поставляє запасні частини. Це найбільше, що лякає, чи, ну, може вони перестануть бути актуальними, дані компанії можуть вийти з дистрибуції, хоча якихось причин немає, тому що вже п'ять складних років, коронавірус і війни, вони продовжували їх продавати, там і Звенигородка, до слова, продала там більше ста штук їх і працюють, і виявилося навіть в Любашівському районі такий плуг уже три роки працює. Але тим не менш є переживання за сервіс. І взагалі, от не в обіду турецькому плугу, але якщо порівнювати із Квернелендом, Лемке, Куном, то даний плуг можна назвати таким грубим словом no name, тому що він ще не розкручений. І от найбільше, за що ми переживаємо, це те, те, що якщо, наприклад, ну, ціна, ну, максимально цікава по ньому, він коштує навіть зараз із тих умов, що нам запропонувала Звенигородка, дешевше, ніж Велес Агро. Але, тим не менш, ми переживаємо, чи буде нормально налагоджений сервіс і доступ до запасних частин. Тому що такі, як рік в цьому році, коли ми рвали плуги, кончали їх, то різного роду комплектуючих була необхідність велика поставляти в господарство. Але в цілому потрібно вивчати.
Плуг виглядає цікаво. Ми далі будемо його показувати. Зараз я надіюся, що або в цьому відео, або вже в наступному покажемо, як Звенигородка його виставила. Тому залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш канал і не забувайте, що ми є виробниками насіння. Альдазор, Бомонт, Імпульс на складі вже чекають на вас, кукурудза на підході, Маніфіка, Р вісімнадцять сто один К, Марсель, Тіадор. Приєднуйтесь, долучайтесь до нас на всіх платформах. Сказати, мене не було десь порядка трьох годин на полі. Хлопці тут щось чарували з даним плугом. І скажу відверто, що я трохи шокований. Дивіться реально на цей результат. Плуг іде просто пушка, бля. Я чесно скажу, що не очікував. Коли Юра мене набрав, каже, у нас все готово, приїжджай, дивись. Скажу відверто, що просто не розраховував на такий результат. Ну, реально, там я його не продаю, це, це не реклама. Я абсолютно ніяк не зацікавлений в, в даній ситуації, але можете побачити, про що тут можна говорити. Реально, навіщо платити більше, як каже Юра. Ну, відверто, ви тільки що ми спеціально заганяли лемке. Ви бачили, як пройшов лемке. І зараз от дивимось на турецький агрегат. То реально, враховуючи то, що оранка не йшла взагалі в нас до сьогодні, і в принципі турецький плуг одразу також не був готовий до цього. Але після того, як хлопці його налагодили, то результат реально вражає. Ну от. Я думаю, що всі люди, які підписані на нас, вони як мінімум компетентні від-, відрізнити оранку нормальну від поганої. То ця оранка, враховуючи всю складність ситуації на сьогоднішній день в ґрунті, то вона реально заслуговує на увагу. Пушка. Важливо ще правильно виставити агрегат. Скільки раз ми робимо неправильні висновки, не розуміючи його природи і природи його роботи. От агрегат, який був в, згідно заводських налаштувань, і от коли вже його люди адаптували до, до цих умов. Груда, звичайно, є, зрозуміло, але ситуація полягає в тому, що, ну, я не знаю, чи передає камера, але зараз от то, що справа, можна назвати оранкою, а то, що зліва, то це, ну, Чемодани. Ну, в цілому, реально агрегат заслуговує на увагу.
Дощ не робить плужний, тому що воно вивертає, вириває знизу.
Ні, ну давайте будемо говорити, тут же ж і зрихлено, тут не буде.
Да, да. Воно як глибокорихлителем в груду вивертає, кусками вириває.
Щоб не виникало питань, найбільшого дядька попросили, щоб тридцять п'ять.
Я знімаю.
Будете вымелять смело, и всего вам хватит. Но тогда надо будет предплужник.